Вторая рука, большой указательный палец, хвост турникета. Остальные пальцы пропускаем под получившееся кольцо.
Учасники тренінгу освоюють техніку накладання турнікету. Спочатку слухають інструктора, а потім під пильним наглядом фахівців все відпрацьовують на практиці. Тренінг з домедичної допомоги для цивільних триває в середньому п'ять з половиною годин.
То ми навчаємо і цивільних, і військових, як можна, ну, по суті, врятувати життя у разі, якщо людина отримала травму якусь. Ми навчаємо боротися з основними травмами, такими як кровотечі, непрохідність дихальних шляхів, інші там переломи, опіки, і навчаємо робити серцево-легеневу реанімацію. Ми працюємо, по суті, по заявкам. Якщо є колектив, який бажає навчитися, ми приїжджаємо, навчаємо.
У команді волонтерів працюють не тільки лікарі і бойові медики, а люди інших професій, які досконало оволоділи навичками домедичної підготовки. Ірина в мирному житті тренерка, каже, не раз доводилося надавати допомогу при різноманітних травмах.
Якщо є якась база, да, і ви пройшли курс, і ви маєте все ж таки ті знання, і ми завжди на тренінгах просимо робити все по максимуму для того, щоб залишилась, залишились рефлекси. І що коли буде та ситуація, просто людина на рефлексах зробить дійсно те, що треба. Там не буде часу думати. Якщо ти просто знаєш інформацію і в тебе вже вона є в м'язах, то просто люди то будуть робити.
Тренінги для всіх бажаючих проводяться безкоштовно щосуботи за добровільні внески від учасників. Проводяться навчання на базі Центру сучасної культури у Дніпрі. У разі корпоративних тренінгів для комерційних установ існує мінімальна сума внеску. Замовити навчання можна у соцмережах через сторінку у Фейсбуці та Інстаграм команди «Дніпро Такмед».
Це дуже корисно і дуже цікаво, тому що це не лекція, а це практика. І це класно.
Наразі кожному українцю бажано знати основи домедичної допомоги, навчатися краще під наглядом досвідчених фахівців. Грамотні та оперативні дії на місці надзвичайної ситуації можуть врятувати життя, наголошують інструктори. Оксана Ващенко, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.
Крутили турнікет, ви розуміли, який там тиск, да? То має...